Усім здоровенькі були. І що ж, я купив знову відеокарту Refab. І знову на Телемаркті. Це не реклама, просто там була хороша ціна, зараз скидка, тому я придбав ось таку Sapphire RX 6800. Навіть, бачимо, приїжджає дана відеокарточка у заводському пакуванні. Єдине, у мене знову таке питання. У мене був Refab 6700, 6700 XT від Sapphire. І, в принципі, навіть я помічав це в старих відеокарточках, ще там RX 5, 7, RX 570, 580, 480. Одним словом, багато відеокарточок від Sapphire. Ми бачимо, що ось це у нас просто наліпка. От ми просто можемо чік і здерти. І під нею нічого не буде. Так само назва RX 6800. Можливо, вони на Refab мають одну коробку і просто ліплять ті наклейки там в залежності від моделі відеокарточки, які продають, чи що. А грім його знає. Тут що ми бачимо? Так, тут у нас якась, що це було? А, блін, вона все-таки вскрита. А я вже думав, побачив був заводську пломбу Sapphire. Ось, тут вона закрита. Але все ж таки з цієї сторони відеокарточка вскривалася. Ну, ладно. Sapphire Pulse Radeon RX 6800 16 ГБ Lite. Інтересно, що означає приставочка Lite. Бо в самому описі відеокарточки на Телемаркт приставки Lite не було. Ну ладно, давайте помаленьку вскриваємо коробку, дістаємо. Так, кицька вже прийшла тут як тут. Так, коробка доволі велетенська, масивна. Так, відкриваємо. Опа, зверху йде поролончик. Я думаю, що відеокарточка вскрита, полюбе. Ну, це очевидно. І, в принципі, більше у нас нічого немає. Давайте відставляємо коробку на бік. Дивимося на саму карточку в такому ось пакеті. Та-дам! І що ж, цього разу тут немає. Ага, ну ясно. Просто зразу що помітив, багато пилу, ось. Прям дуже багато пилу. І це факт, до речі, напевно, перша відеокарта. Тут ми бачимо якийсь кусочок від якогось, типу як залишки клею чи щось таке. Тут ми бачимо теж пиль. Всередині термопрокладки. Ну, так то на вигляд по факту окей, але насправді не знаю, що воно буде. Два восьмипінових конектора. І це перша відеокарта, яка взагалі має, ну, якийсь пил. Тобто ця відеокарточка точно не нова, вона була у використанні, можливо, це відеокарточка з якогось повернення, можливо, її вже хтось замовляв. Бо якщо судячи, да, вона полюбе БУ, бачимо, що PCI слот у нас Ну, видно, що вона встановлювалася. Я дико сумніваюся, що ця відеокарточка прям з заводу, можливо, на неї скидка, тому що хтось на телемаркеті купив, можливо, її поюзав і повернув назад, я не знаю. Це, до речі, перший раз в такий стан відеокарти. Ну, я не кажу, що відеокарта в поганому стані чи щось таке. Але сліди використання, ну, явно видно, бо, наприклад, була Asus RX 6900 і попередні 6700, 6700 XT, там таких слідів видно не було. Backplate у нас ззаду, в принципі, в хорошому стані. Тут лише якась невеличка коцка є. Ну, а так, в принципі. Тут порти вроді би все окей. Ну, не знаю, що то треба буде відеокарточку. Пломба у нас є, але ну, це не заводська, це, напевно, так хтось зліпив. І, до речі, відеокарта вскривалась. Гвинтики на ній видно, що різьба покоцана. Тобто відеокарточку вскривала. Ну, в принципі, якщо навіть з заводу, то куню, понятно, що вони її вскривали, обслуговували. Окей, вентилятори. Ну, вроді би, ладно, це будемо підключати. Окей, ставлю її в компудактор і будемо запускати. Драйвер встановив RX 6800. Пам'ять у нас Samsung DDR6. В принципі, так то все окей. В простої у нас 34 градуси GPU, температура hotspot 37. Окейшки, давайте нажимаємо GPU стрес-тест і потестуємо відяшечку. Так, одразу потрібно... Так, де ти є GPU-Z? Так, ось так зробимо. І собі нехай відеокарточка тестується. Бачу, споживає при максимальному навантаженні зараз приблизно 220 Вт. Ну, поки що доволі навіть все окей. Температура в приміщенні 26 градусів. Окей, чекаємо. Так, і зразу, в принципі, що помітив, до речі, якось все просто дивно, 61 градус, 30% вентилятора, відеокарточка тихенька, але у нас GPU clock 1937. Навіть менше, ніж заявлено. О, це дуже дивно. Це дуже дивно. Буст у нас має бути 270, навіть, можливо, трошки більше, але працює, в принципі, на своїх там 1950. Можливо, там стоїть BIOS. Там два режими BIOS. Один, ну, OC, а інший, можливо, Silent. Можливо, зараз стоїть Silent. Треба буде секундочку зараз переглянути. І так, фумарку, напевно, цього буде достатньо, поки 5 хвилин. Ну, при 26 градусах, в принципі, окей, 72 градуса у нас 73 вже по GPU і 88 hotspot, що доволі таки непогано, при тому, що у нас лише 27% крутяться вентилятори. Це займає 1000 обертів, що взагалі круто. Но, каже, мене дико напрягає тим, що частота GPU зараз взагалі 1924. Блін, дуже дивно, тому давайте зараз переглянемо на самій відеокартці, який там BIOS увімкнений. І так, у нас положення BIOS стоїть ось тут справа.
І який це режим, а грім його знає. Просто пише BIOS Switch, і там ніякого і маркування немає. Тому що? Комп'ютер вимкнувся, просто методом тика перемикаємо BIOS на ліво, вмикаємо комп'ютер, зараз будемо дивитись. Так, і все-таки було все правильно налаштовано. Це у нас, скажімо так, BIOS Silent. І бачимо, що наша частота впала до 1815. Тому вимикаємо, переключаємося назад. Запустив Superposition Benchmark і, в принципі, тут бачимо, що все окей. У нас ядро буститься до 2250 орієнтовно. По факту все окей. Запустив я на Full HD Extreme налаштування. Тому давайте очікуємо, нехай пройде повністю весь бенчмарк. Відеокарточка набрала 8538 балів Full HD Extreme. І максимальна температура там була 63 градуси. Ну що ж, по відеокарточці, в принципі, все окей. Я запустив був собі за кадром пару ігор, подивитися, як працює. В принципі, буститься до 2250, 2270, взагалі без проблем. По відеокарточці нюансів як таких немає. Взагалі, я дуже люблю RX 6800, дуже крута карточка, я вже таку раніше мав, тільки, правда, я мав колись від ASRock. От від ASRock була прям таки дуже крута, холодна взагалі, кайф. На рахунок карточки є ще 6800 XT, але її брати не рекомендую. Там взагалі запас по потужності невеликий, це просто трошки розігнана версія. Там, ну, коротше, нема смислу переплачувати. Плюс вона вже жере десь на ватт 30-40 більше, що взагалі. Тобто, ну, нема смислу навіть дивитися на 6800 XT, а от 6800 це прям топова карта. На Full HD воно буде тягнути ще ігри взагалі довго і довго, то вона і підходить, в принципі, для 2К, і навіть деякі ігри можна в 4К собі на ній бавитися. В принципі, відеокарточкою я задоволений, стан у неї є задовільний, не такий офігенний стан, як попередні карточки, що я брав, але, в принципі, все окей. Так що купляти в теорії можна. Думаю, попрацює вона, як попередні карти вже 6900 XT вже більше року працює, попередні десь по півроку, взагалі, коротше, без питань. Все окей. Ну що ж, пройшло вже 18 днів з моменту покупки відеокарти і взагалі жодних якихось нюансів, питань я не побачив, не зустрів. Відеокарточка працює супер, без питань, стрімив і грав. Ну, коротше, все круто. І це, як завжди, доказало, що відеокарточки відновлені із заводу, ну, принаймні на Telemark.ua, можна купляти без питань. Нагадую, що це вже п'ята відеокарта, п'ята, яку я купляв у них саме ось таку відновлену з заводу. Так що все круто. На цьому огляд будемо завершувати. Відеокарточку я розберу, коли вже пройде 3 місяці, бо, ну, неохота втрачати гарантію. От, і подивимося вже там детальніше за стан. Дякую всім активно за перегляд. До зустрічі. Усім па-па.